Перша енергія. У цей світ ми приходимо, щоб підвищити вібрації своєї душі, змінити свій характер. А який у нас характер, така у нас і доля. Таку карму ми й напрацьовуємо. Число нашого народження багато говорить про нас. Спочатку розберіться з мінусами у своєму характері. Саме на них насамперед слід звернути увагу, бо саме ці якості душі створюватимуть проблеми на вашому шляху. Існує лише двадцять дві енергії. Усі числа ми підсумовуємо. Тобто, якщо ви народились двадцять третього числа, це буде п'ята енергія. Якщо двадцять четвертого, то шоста енергія. Якщо тридцятого, то третя енергія. Отож, поїхали. У плюсі люди першої енергії – особи унікальні, наділені неабиякими здібностями, які мають магічний дар. Їх цікавить енергетична і магі-, магічна складова життя. І якщо вони заглиблюються в цю тему, то швидко і легко пізнають божественні закони світобудови. Для мага важливо виділитися з натовпу, не злитися з іншими і знайти ту сферу життя, в якій він матиме можливість творити і створювати щось нове, унікальне, властиве лише йому одному. Ці люди – лідери, вони новатори, першопрохідники, і для них дуже важливо зробити щось першим. Якщо вони захоплюються якоюсь справою, то віддаються повністю, і їм абсолютно не важливо, чи йде хтось за ними, чи ні. Хоча, поділившись своїми ідеями з іншими людьми, можуть легко надихнути їх та потягти за собою. Вони впевнені у собі, чітко знають свої цілі та докладають максимум зусиль, щоб їх досягти. Не зазнають тиску і можуть працювати з людьми лише на рівних. Мають потужну матеріалізацію, творять реальність силою своїх думок. Про що вони не подумали б, куди б не спрямували свою енергію, все виконується ніби за помахом чарівної палички. Одним словом, це люди-маги. У мінусі це яким ви не повинні бути, але у вас може бути присутнім по життю. Наше завдання вивести все в плюс, щоб все у нас було добре у всьому. Якщо ця енергія працює в мінусі, то він схильний себе переоцінювати. Підвищена самооцінка, его і зарозумілість. Часті супутники мага в мінусі. Корона на їхній голові виростає дуже швидко, особливо якщо їм вдається досягти успіху в будь-якій сфері. Егоїстичні особистості, які постійно підкреслюють свою значимість, намагаються триматися від людей на відстані і не впускають їх у свій простір, не відкриваються до кінця або ж просто вдають, що відкриваються.
Владні та переважні інших, не люблять йти на поступки, звикли диктувати свої умови гри. Їм складно працювати у команді, де доводиться враховувати інтереси інших людей і хоч якоюсь мірою поступатися своїми. У своєму негативі маги просто не здатні полюбовно вирішити конфлікт або вирішити ситуацію. Їм легше абстрагуватися від своєї команди чи інших людей, з якими вони взаємодіють, і суворо можуть поставити перед фактом. Якщо вам щось не подобається, можете бути вільними. Я вас не тримаю. Або буде, на мою думку, або ми з вами розлучимося. Нерідко виявляють агресію та тиск на інших людей, змушуючи їх підкорятися своїй волі. Так само можуть зловживати своїми магічними здібностями, як усвідомлено, з корисливою метою займатися темною магією, так і несвідомо. Людина-маг може ненароком наврочити або накартати негативну ситуацію. В серцях, побажавши щось погане людині, він матеріалізує це в його житті. Але їм слід пам'ятати, що всі негативні думки, надіслані оточуючим, до них і повертаються, примножившись багаторазово у вигляді хвороб і руйнуючих ситуацій. І ще такі люди можуть бути не впевнені у собі. Вони, володіючи колосальним потенціалом, не вірять у свої сили, здібності, своє лідерство. Їм дуже важко знайти себе, і комплекси розквітають у їхній душі буйним кольором. Вони вважають себе невизнаними геніями та нарікають на те, що світ не розуміє їх.